Привіт, гості, підписчики каналу. Сьогоднішня наша тема – нормування винограду гронами. Ось у нас біля будиночку є така арочка. І подивіться, як заклався тут наші грони, як заклався урожайчик. Пройшло цвітіння, бачимо гарні грони. Але цей урожай треба пронормувати. Чому? Кожен пагін має по дві, по три отакі грони. Дане гроно буде досягати розміру десь ваги, точніше десь кілограм, коли буде дозрівати. От я порахував, з весни ми лишили десь двадцять сім пагонів на оцей кущ. Якщо ж ми оставимо по одній гроні на кожен пагін, це ну, близько двадцяти п'яти кілограм стиглого винограду нам буде достатньо. Якщо ж ми залишимо весь виноград, по-перше, він не визріє, він буде перевантажений, ягода не буде добирати цукрів, не буде добирати кольору, срок, термін достигання відтягнеться і може дойти аж, аж далеко до морозів. І саме основне, може не визріти наша лоза і не закладеться плодова брунька на наступний рік. Тобто ми при нормуванні винограду ми враховуємо урожай цього року і визрівання нашої лози, і урожай майбутнього року. Як ми проводимо це нормування? От підійди, покажи. Є у нас дві гроночки отаких заклали. Вибираємо кращу, яка більш якісніше запилилася, інша от менша, хоч, хоч і вона теж гарно запилена, менша, ми її прибираємо. Далі, слідуючий пагін, дивимося, є у нас одна грона і друга. Ця трішки менша, ми її прибираємо. Далі те саме, ось, маємо гарну грону, трішки є гороху, там більш вона якісніша, більш менше гороху, значить прибираємо цю. Вибираємо грону, яка більш якісніше запалилась та має більший розмір. Ось бачимо, теж є гарне гроно. І з тої сторони у нас гроно. Ця трішки менша і там є підгорошено, прибираємо її і забираємо. Ось залишаємо таким чином по одній гроні на пагін. Далі дивимося. Є у нас дві такі грони. Ось гарна. І тут у нас гарна, але продивіться тут скільки мілкого гороху. Зараз я її виріжу. Ось, подивіться, як запилилась наша грона і скільки горощащих ягід. Ми вибираємо більш, де більш краще запилення. І цю операцію ми проводимо повністю по всьому кущові. По одній гроні на пагін, при умові, що грона має близько кілограма, цього достатньо, щоб визрів і виноград, і щоб визрів і урожай, визріла і лоза, і урожай заклався на, на майбутній рік, плодова брунічка, не буде перевантаження і буде мати гарний солодкий виноград, який достигне нам в термін. Основний наш виноградник на двохплощині шпалери. І покажемо теж декілька варіантів, як ми це робимо. Принцип той же самий. От подивіться, у нас е- Кущик, як зав'язались наші грони. От подивіться, є у нас дві отаких чудових грони. Ось одна і ось друга. Ну, оцю меншу ми можемо прибрати, там трошки є і гороху. А цю от залишаємо, отак її звільнюємо, легенько прикриваємо листочком від сонячного опіку і все. Дивимося далі. Ось гарне гроно, да? А подивіться ззаді, ще гарніше, яке велике. Там полтора під два кіло, ну два, ні, ну полтора кілограма це точно. От менше прибираємо, більше гроно залишаємо. Ось є ще третє. Залишаємо, щоб розвантажити нашу лозу, наш кущик. І отаку маніпуляцію ми проводимо зі всім кущем. По одному гронові залишаємо на пагін. Грона занадто здорові, цього навантаження буде достатньо, щоб кущ був завантажений і вчасно визрів наш урожайчик. Ще один варіант, декілька слів про сорта виноградів, на яких в народі говорять самогубці. Чому самогубці? Подивіться, який він закладає гроно. В даному випадку це у нас кишмиш Геліодор. Ось відро десятилітрове, воно навіть більше, ніж відро. Що в такому випадку ми робимо? До цвітіння на таких сортах ми прибираємо одне, одне суцвіття, якщо він починає тормозити в рості. От починає зацвітати, пагони стають як пригнічують в роті. Одне суцвіття прибираємо, залишаємо друге. Що ж робити далі? Подивіться на це гроно. Е, якщо таке велике гроно є, дивимося, якщо збоку є невелике гроно на пагоні, доволі таки ось не, не гірше запилилося, ми прибираємо на сусідньому пагоні. Чому? Даємо живлення оцих двох пагонів на цю одну грону, щоб вона визріла. Якщо ми залишимо на кожному пагоні по такій гроні, ну, це теж буде перегруз і це буде недобре. Далі в нас пішли менші гронки, далі ми зможемо, зможемо, зможемо залишати по одній гронці на пагін, от бачите, доволі менші. Але іноді трапляються такі великі, то ми вчиняємо, я роблю дійсно отак. Одну грону велику залишаємо, на сусідньому пагоні прибираємо для кращого визрівання і розвантаження. Тут в такій гроні може бути близько трьох кілограмів, і представте таких грон двадцять на кущ, це буде перегруз. Тому ми проріджуємо, дивимося, якщо така велика грону, збоку прибираємо. Зараз ще один приклад покажемо такого одного самогубця. Можемо залишити дві грони на нашому пагоді. Є такі випадки. Перше, це коли Наш сорт закладає невеликі грони відносно, там по п'ятсот-шістсот грам, можливо сімсот, ми можемо залишити дві грони. Другий випадок, можемо залишити дві грони, коли недостатньо якісне запилення. Точніше, небагато ягід запилилося в нашій гроні. Ось підійди, покажи. У нас сорт закладає чудові гарні грона, але він запилився трішки, трішки неякісно. Багато зав'язі осипалося. Все буде нормально, він крупноягідний, він набере калібр, все буде хорошо, він закриється, наша грона, буде все добре. Але ягід відносно мало, і ця грона буде вагою десь грам шістсот, не більше. Тому ми можемо залишити ось дві таких, одна і друга теж слабо запилена, а вверху ось є третя, прибираємо. І так, подивіться, майже на вс-, на всіх кущах пройшло, на всьому кущові оцьому пройшло таке запилення. Слабенька така рихла грона, вона має невеликий, невелику відносну вагу буде мати. Тому ми третю грону прибираємо, а дві залишаємо, і вони чудово визріють. І це буде гарне навантаження на кущ. Не занадто. Це ще біля одного сорту винограду, це у нас в даному випадку Дарія. Подивіться, покажи, вона закладає не дуже великі грона, отакі, але з дуже великою крупною ягодою. В такому випадку, якщо в нас отакі невеликі грона, ми можемо залишити по дві. І все в нас буде добре. Ось бачимо, більша грона, вона тут одна, ми нічого не вирізали, менші дві. Тут теж менша грона, і та, і та, десь одного розміру по грам шістсот. У такому випадку ми залишаємо дві грони. А якщо дивимося, що близько кілограма і вище, одна грона і на па-, на пагін, і без всяких, без всяких нарікань, і навіть не задумуємося про то. І тоді ви будете, якщо ви будете робити такі нормування винограду гронами, будете мати гарні грона з великою каліброваною ягодою, смачною ягодою, яка буде достигати вчасно, і буде гарно визрівати наша лоза, і наші кущі будуть почувати себе добре. Всім до побачення!